Вітаю на каналі Квізленд. Сьогодні ми будемо перевіряти твої знання про смачні українські страви та їх популярність у світі. У тебе буде 40 запитань, кожне з трьома варіантами відповіді. Готовий дізнатися, скільки ти знаєш про українську кухню. Тож починаємо. Яка страва є українським варіантом млинців із начинкою? Це налисники. Який український десерт можна зустріти в меню австрійських кав'ярень? Київський торт. У якому місті США є ресторан під назвою Вареник Хаус? Це місто Нью-Йорк. Як називається українська страва, що готується з тушкованої капусти з м'ясом? Бігос. Як називається традиційна українська м'ясна страва, приготована в глиняному горщику? Печення. Як називається страва, схожа на українські голубці, популярна в Румунії? Сармале. З якої області України походить банош? Із Закарпаття. Яка українська страва готується з м'яса, картоплі, грибів і сиру, часто запікається в духовці? Це запіканка. Яке м'ясо найчастіше додають до класичного українського борщу? Свинину. Що традиційно додають до справжнього гуцульського баношу? Гриби та бринзу. У якій країні український холодець популярний під назвою аспік? У Франції. Що традиційно додають у борщ для кислинки?
Квашені буряки. Як називається українська котлета, популярна в Європі? Котлета по-київськи. Яка українська страва увійшла до меню багатьох ресторанів в Сполучених Штатах Америки? Це вареники. В якій країні дуже популярний український борщ, особливо серед діаспори? В Канаді. Як називається український хліб, який за кордоном вважається особливим делікатесом? Це паляниця. В якій країні можна знайти ресторани, що спеціалізуються на українських стравах через велику діаспору? Аргентина. Який суп готують із квасолі, копченостей та капусти? Це капусняк. Яке борошно використовують для приготування справжніх полтавських галушок? Пшеничне борошно. Яке тісто використовують для приготування вареників? Прісне тісто. Який український напій готують із сухофруктів? Це узвар. В якій країні борщ подають у ресторанах під назвою «борщ без перекладу»? В Сполучених Штатах Америки. Як називається українська страва, яку в Польщі називають п'єрогі? Це вареники. В якій країні можна знайти борщ у меню ресторанів під назвою «борщ» з додаванням місцевих спецій? Японія. Що традиційно додають до куті для солодкого смаку?
Додають мед. Як називають м'ясо, запечене в тісті або хлібі? Вертута. Яке м'ясо є основою традиційної української холодної закуски? Сальтисон? Це свинина. Як називається український пиріг із сиром або капустою? Книш. Яку українську страву часто готують у Канаді під назвою пероджіс? Це вареники. У якій країні можна знайти версію вареників із додаванням екзотичних фруктів, таких як манго чи ананас? Це Австралія. Як називається густа каша, яку традиційно готують із пшона та сала? Куліш. Який овоч є основою для начинки справжніх українських пісних вареників? Це капуста. В якій країні можна знайти український борщ із додаванням кокосового молока? У Таїланді. В якій країні можна знайти український банош, приготований на вершках у місцевих ресторанах? Італія. У якій країні борщ часто подають із кислою капустою та сосисками? В Польщі. Яке традиційне українське варення готують із пелюсток квітів? Трояндове варення. Який український десерт у Сполучених Штатах Америки відомий під назвою Honey Cake?
Це медовик. У якій країні українські голубці готують із кукурудзяним листям замість капустяного? У Мексиці. Який десерт готують із тертого маку, меду та горіхів? Це маківник. Що традиційно додають у капусняк для густоти? Пшоно. Дякую за перегляд цієї вікторини. Сподіваюся, тобі сподобалося і ти дізнався щось нове. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини тобі найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах. Обіцяю, буде ще цікавіше.